Не треба себе сприймати, що я хороша людина. Хороша людина ми були до тих пір, поки не вчинили перший гріх. Далі вся наша хорошість зникла. І був тільки гріх, бо Слово Боже дуже ясно і чітко говорить. Плата за гріх яка? Смерть. За скільки гріхів? За один гріх. Скільки гріхів потрібно було Адамові і Єві, щоб втратити рай? Один гріх. Причому вони нікого не вбили, вони нікого, нічого не вкрали начебто. Вони просто порушили заборону. Невже Господу було жалко того плода? Справа не в цьому була зовсім. Справа була в бунті проти Господа.